Я казав на попередньому відео, заїхали на пасіку, хотіли зробити декілька відводків і на тому завершити сьогоднішню роботу. Не вийшло. 2 тижні поганої погоди, температури вечором плюс 5, плюс 6, плюс 8, днем, в день 12-14, внесли свої корективи, і то так дуже суттєво. Що можу сказати? Оце все, що в нас тут стоїть, тільки два вулика не в ройовому стані. Решта все в ройовому, <laughs> повномасштабно. От. Не бавились ми, не хотіли робити там якісь заходи, щоб вивести з ройового стану і тому подібне. Ні. Нема смислу, нема взагалі думки, що з цим робити. Що ми зробили? Ми взяли все, розділили. По два, по три, по чотири відводка з вулика. І хай діється Божа воля. Не буде того року меду, у нас і так зараз йде безвзятковий період деякий час. От, основний взяток це вже буде соняшник, гречка. От, забадяжили ми купа відводків. Ну, нема меду, будуть відводки. А на весну будуть пакети. Так і живемо. <clears throat> На такій території ми розміщені. Меду не взяли, мав надію хоча б якусь, що там трошки, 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 та й щось буде з ріпака. От, ні. Погода своє зробила. З ріпака меду потягнули тільки перший тиждень. Зараз фактично ріпак вже відцвітає, не думаю, що вони щось візьмуть. Акація, в принципі, змерзла. Її у нас, в принципі, нема, як так. От. Пасіка зайшла повністю в ройовий стан. Виводити ми її з нього не будемо. Зробили 64 відводки на сьогодні. Поставили купу вуликів. Хай розвивається до осені. Осінню наносять собі трохи меду, перезимують, весною продамо пакетами. Так і буде. Не розстроюємось. Не тільки на меді можна заробити. Є на багато чого на бджолах. Так що так, будуть весною пакети і буде їх багато.